Осінь гарна молодиця, розгулялась, веселиться, прикрасила все барвисто і шипшинове намисто одягла собі на шию. Та чого тільки не вміє осінь, щедра господиня, гарбузи, картоплю, дині. Все зібрала із городу, не забула й про погоду. Заховала у тумані сад, де яблука рум'яні, там, де груші соковиті, зранку дощиком обмиті. Листя жовте розтрусила, де береться в неї сила? Осінь гарна молодиця, літо нам вже тільки сниться.